Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочеться для вас взяти підказочку від карт Таро, що вони вам скажуть в вирішенні вашої тієї чи іншої, того чи іншого питаннячка. Будь ласка, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Давайте подивимося, що вам треба знати просто зараз. Яку підсказку вам дадуть карти. Приходьте на чистки, захист, особисті розклади на Телеграм. Три карти обирайте. Що вам треба знати просто зараз. Угу. Перший варіант, чоловік за вами спостерігає. І не один. Тут можливе проявлення. Дивіться, якщо ви будете сваритись, а у вас прям буде бажання щось з ним повиясняти, то а, можливий момент, що ця сварка затягнеться, і взагалі у вас якийсь конфліктний період, ви можете бути незадоволені собою, кимось ще. Придивіться, хто вас накручує, хто вам дає не дуже добрі поради. І, дівчата, якщо ви просто найближчі дні проживете в стабільності, гармонії з собою, ну просто так, послухайте всіх, але не будете нервувати. У вас гарні новини, вже нормальне спілкування з чоловіком, з чоловіками навіть. Тут два йде, два чоловіки на порозі, а ви вже будете вирішувати, що з ними робити. Другий варіант – мир. Помиритесь, так, знайдете компроміс, тут можливе кохання, тут кажуть, для твого результату треба почекати. Можливо, з кимось ви на відстані або не спілкуєтесь, ти зачекай. Гарні новини прийдуть про вирішення вашого питання. Ви будете щось святкувати, навіть якесь свято собі ближче до вихідних, ну тобто до п'яти днів собі влаштуєте. Ви сумніваєтеся виключно в собі, перестанете це робити. Буде і рух, і переїзд можливий, і зміни важливі. Не сумнівайтесь в собі, в тому, що ви хочете. Тут двоєчки, ви завжди шукаєте якісь недоліки в ситуаціях. Не заважайте вашому життю складатися дуже добре. Третій варіант. Треба відновлювати, відновлювати енергетику, можливо, хтось хворів. Тут гроші, родина, покращення, прорив, багато бажань. Знаєте, тут любов. Тут любов. Одинокі ви чи ні, тут ви будете в стані закоханості, любові, тут прям буде радість, щастя. Ну, тут без варіантів. Тут проявлення людини, тут треба загадати, яку людину ви хочете зараз, і що треба, щоб вона зробила. І дивіться до тижня, як воно буде розвиватися. Третій варіант.